Вітаю всіх на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України. Сьогодні я розповім про виставку, де диво починається там, де закінчується звичайний зір. Виставку, де шедеври неможливо побачити неозброєним оком. Тут мистецтво вимірюється міліметрами, а інколи частками міліметра. Ми познайомимось із людиною, яка змусила світ повірити – неможливе можливо. Це виставка мікромініатюр Миколи Сядристого. Майстер мікромініатюр світового рівня Микола Сергійович Сядристий народився першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в селі Колесніківка на Харківщині. Вчився в Харківському художньому училищі, закінчив Харківський сільськогосподарський інститут. З тисяча дев'ятсот шістдесятого по тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік працював агрономом на Закарпатті, а з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого по тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік інженером в Інституті системи Академії наук України. Майстер спорту ес ер ес ер, абсолютний чемпіон України з підводного спорту. Він являється автором книг «Чи важко підковати блоху» і «Таємниці мікротехніки». Створенням мікромініатюр Микола Сергійович займається понад сорок років. Всі мініатюри виконує тільки вручну, за своєю неповторною для кожної роботи технологією. Творчість цього майстра затвердила у світі появу нового слова – мікромініатюра, якого раніше не було ні в енциклопедіях, ні у словниках. Мистецтво Миколи Сядристого обійшло всі континенти, залишаючи незабутнє враження серед глядачів різних країн світу. Найбільш повно його твори представлені на постійній виставці мікромініатюр в Києво-Печерському заповіднику і в музеї мікромініатюр в князівстві Андорра. Серед мікромініатюр підкована блоха – це звичайна блоха, підкована золотими підківками, виготовлена у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Троянда, що розмістилася у зрізі волосини. Діаметр квітки п'ятдесят мікронів, товщина стебла п'ять мікронів. Виготовлено у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Портрет Юрія Гагаріна, розмір три на чотири міліметри, вирізаний зі шматочка тернової кісточки, виготовлений у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Портрет Ернеста Хемінгуея на зрізі зерна груші, вигравірований алмазним різцем на краплині зі скла автопортрет Сядристого два з половиною на три міліметри, виготовлений у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Портрет матері Сядристого два на три міліметри, виготовлений у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році.
Робота пам'яті Олександра Гріна, яка створена із золота і платини. Фрегат із триста тридцяти семи деталей завдовжки три з половиною міліметри, виготовлено у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Найменша у світі книжка – це Кобзар Тараса Шевченка. Її розмір нуль цілих шість десятих квадратних міліметрів, в ній дванадцять сторінок. Крім поезії Шевченка, книжечка містить його портрет, малюнок «Батькова хата» та багато іншого. Обкладинка виготовлена з пелюстки безсмертника. Найменші у світі шахи. Шахівниця з фігурами розміщена на головці шпильки, виготовлена у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Композиція «Паралельний світ». На носі золотого комара сидить під парасолькою дівчинка. Робота «Маленький принц». Модель літака та фігурка принца виконані із золота. Висота фігурки нуль цілих вісім десятих міліметрів. Макет корабля «Санта-Марія». Замок на торці волосини. Діаметр і висота замка двадцять сім мікронів, тобто замок в п'ятдесят тисяч разів менший за макову зернину. Роботи українця можна легко помістити у сірникову коробку. Українець Микола Сядристий визнаний кращим мініатюристом світу. Найважче було спочатку його діяльності, бо потрібних інструментів навіть не існувало. До прикладу, таких, якими можна було просверлити волосину, а потім відполірувати її. Варто сказати, що зі своїми роботами українець об'їздив мало не весь світ. На міжнародній виставці у Монреалі павільйон Радянського Союзу запам'ятався найбільше саме мініатюрами українця. Слава про роботи, ледь помітні неозброєним оком, дійшла й до керівництва Андори. Так символічно мініатюри Сядристого опинились у крихітній державі. Втім, найбільша колекція зберігається в Україні, на території Києво-Печерської лаври. І хоча здається, що людей у двадцять першому столітті вже неможливо здивувати, відгуки туристів свідчать про протилежне. І сьогодні, коли здається, що світ уже бачив усе, мікромініатюри Миколи Сядристого знову змушують зупинитись, нахилитись і вдивитися уважніше. Бо справжнє мистецтво не завжди велике за розміром. Іноді воно настільки мале, що для нього потрібен мікроскоп, але настільки велике, що назавжди залишається в пам'яті. Друзі, це історія українського майстра, який довів: людські можливості не мають меж, якщо є терпіння, талант і віра у свою справу. Дякую всім, хто подивився це відео до кінця. Якщо сподобалося, ставте лайки та підписуйтесь на канал Стежками історії. На все добре!